Творче об'єднання «Начитай». Роберт Маккаммон. Дивна цукерка. Яка дивна цукерка, сказав я. Так, я теж помітила, відповіла Керол, і Дженні теж. Вона сказала, що ні за що не стане їсти таку, поклала її назад і сказала, що ти можеш її з'їсти. Керол мляво посміхнулася, ніби говорячи, якщо насмілишся. Ледь помітна посмішка. Ось і все, на що їй вистачило сил у цей Гелловін. Рік видався не з легких. Хм, простягнув я, уважніше придивившись до цукерки, яку щойно витяг з дна мішка з солодощами. Маленька, мертвенно-блідна рука з п'ятьма пальцями. Вона поблискувала так, ніби була вкрита піщинками цукру, але навпомацки виявилася зовсім гладкою. Дивно, зауважив я. А звідки вона, не знаєш? Випадково не з якогось будинку з привидами? Поняття не маю. Керол сіла поряд на диван і притулилася до мене. Одне можу сказати точно. На ній немає обгортки, тож я нікому б не порадила її їсти. Остерігайтесь отруєної цукерки! Я кинув цукерку назад в мішок, який наша восьмирічна донька прикрасила кажанами, чорними кішками, совами та відьомськими капелюхами, вирізаними з яскравого кольорового паперу. Цієї ночі Дженні в платі казкової принцеси ходила за цукерками в компанії сусідських зомбі, привидів, вампірів. Вона добряче вимоталась і вже лягла спати. А ми з її мамою вирішили поритися в мішку з солодощами, з якого Дженні вже витягла весь найцінніший видобуток. Маленькі шоколадні батончики, кожен в окремій обгортці, пакетики ем енд емс та шоколадні кекси Різ. Вона в нас дівчинка тямуща. Все найцінніше вона склала в менший пакетик і прибрала на кухонну стійку. Я не сумнівався, що будь-яку пропажу вона неодмінно помітить. Тож про те, щоб ритися в пакеті з її здобиччю, не було чого й думати.
Ми жили в маленькому містечку, але не надто маленькому. Там, де не так багато вулиць, не так багато будинків і де майже нічого не відбувається. Але містечко було хороше, і сусіди в нас теж були хороші. Цього вечору ми втрьох, я, дружина та донька, разом вийшли на двір і обійшли багацько будинків в пошуках найкращих солодощів. І, зрозуміло, на дні мішка з солодощами виявилася дивна цукерка, яку не наважилася б зачіпати ні дитина, ні дорослий. Це неминуча частина будь-якого Гелловіна. Як я вже казав, рік видався не з легких. Цього року на Гелловін було набагато холодніше, ніж минулого, а ще трохи темніше та набагато тихіше. Обстановка була, я б навіть сказав, похмурою. Кілька сімейних фотографій в нашому будинку скоротилось. Отакі були справи. Ми з Керол обсудили наші плани на завтра, на суботу. Ми могли б відпочити, іти нам не було куди, жодних важливих планів теж. Рано вранці обіцяли дощ та похолодання. Зовсім скоро зима. Я подумав про холодні дні, про дерева без листя і зрозумів, що ще не готовий до цього. Годинник показував майже північ. Час фільму жахів. Так-так, була в мене така традиція. Кожен Гелловін рівно опівночі я вибирав зі своєї колекції ді ві ді-дисків якийсь старий фільм жахів. А дисків я мав чимало. Керол втомилася за день, до того ж вона все одно не любила жахи. Тому я поцілував її, побажав добраніч, і коли вона стала підніматися сходами, поліз у свою колекцію в пошуках фільму, назву котрого вже давно тримав в голові. Знайшов. Примара будинку на пагорбі. Перша версія тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Чорно-біла картинка, від якої мороз по шкірі. Я вже дивився його і не раз. Востаннє торік. Я його добре знав. Я вставив диск у ді ві ді-плеєр, відкинувся на спинку дивана та увімкнув фільм. За вікном понуро завивав вітер, ніби хтось оплакував небіжчика. Так, обстановка під стать святу. Якщо не вважати, що Гелловін майже закінчився, і всі відьмочки, чорні кішки, вампірчики та привиди або вже спали, або були готові ось-ось провалитися в свій світ мрій.
Коли я встиг дістати цю білу блискучу руку з мішка? Не пам'ятаю, але це сталося. Може, коли у фільмі вперше показали будинок на пагорбі, цю чудову готичну обитель жаху. Можливо. Але я вже впіймав себе на тому, що дивлюся на дивну цукерку і гадаю, хто міг кинути її в мішок. Я понюхав її. Вона пахла м'ятою. Елеонора, Елеонора, воно знало моє ім'я. Чудовий фільм. Але я тримав в руці дивну цукерку. Тримав примарну руку, і мені почало здаватися, що вона не тільки гарно виглядає, п'ятірка довгих, загострених пальців, і не тільки приємно пахне. А що, коли вона приємна і на смак? Вона зовсім не отруйна, просто, просто не така, як решта, незвичайна. Я ніколи раніше не бачив таких. Так що, зрозумійте мене правильно, я зовсім не хотів отруїтися, просто, адже це всього лиш цукерка, тільки зроблена в формі людської руки. Хіба це має якесь значення? Пан або пропав. Ну це просто смішно, боятися цукерки. Тобто я, звісно, не боявся. І відкусив один палець. Хрусткий. Це, напевно, м'ята? Ні, не зовсім. М'ятний присмак є, але, здається, туди додана кориця. Чи гвоздика. Смак нагадав мені дещо. Воскові губи. Я досі пам'ятав їх смак. Незабутній, але незрозумілий. Нічого поганого не сталося. Я з'їв усю цукерку, хрускотіла вона цілком приємно. А тепер драма. Чорно-білий жах і самотня страждаюча душа, котра мешкає в будинку на пагорбі. Як я вже казав, час наближався до півночі. Майже. Ще кілька кроків секундної стрілки і черговий гелловін залишиться в минулому. От тільки я вже не був у своїй вітальні. Я більше не дивився фільм на великому екрані. Ні. Я був в іншому місці. Це сталося, коли я моргнув? Або коли відвів очі від екрану, щоб глянути на годинник? Чи це сталося між ударами мого серця?
Це вже була не моя вітальня. Я стояв в якійсь іншій кімнаті. Мені здалося, що в повітрі трохи пахне порохом. Кімната була маленька, ніби готель. Темна, сумна. Вікна щільно завішані шторами, наче старі рани, зашиті, але не до кінця вилікувані. Вони виглядали так, ніби довгий час крізь них не проходило ні світло, ані життя. Біля зашторених вікон на стільці сидів сивий чоловік середнього віку. На лоб йому звисало сиве пасмо. Він без цікавості глянув на мене, а потім відвернувся. Коли він заговорив, його обличчя залишалося в тіні. «Скажи Мегі, що вона невинна», – сказав він. «Скажи, що я любив її, але був надто слабким. Я міг би звинувачувати в усьому цьому азартні ігри. Я міг би звинувачувати багато чого, але звинуватити я маю тільки самого себе. Вона, вона намагалася бути сильною за нас двох, а я був сліпим і не міг оцінити цього. Передай їй це. Передай їй, що вона не повинна звинувачувати себе в тому, що я зробив. Це був мій вибір. Маргарет Баллард, триста дев'ять, друга Південна авеню. Передай їй. Так, відповів я. Чи мені тільки здалося, що я це сказав? Маргарет Баллард, триста дев'ять, друга Південна авеню. Так, звісно, передам. Несподівано і чоловік, і стілець, і вся кімната разом із вікнами зникли. Я опинився посеред звивистої дороги, з боків котрої височіли дерева. Дув сильний вітер, і цей вітер підштовхнув мене до темряви. На узбіччі стояли двоє – молодий хлопець та дівчина. Їм обом було років шістнадцять-сімнадцять. Вони трималися за руки і посміхалися. Мабуть, парочка закоханих. «Егей!» – гукнув мене темноволосий кучерявий хлопець з палаючим поглядом. Поглядом людини, котра насолоджується своїм бунтарством. Здавалось, він готовий був прорватися крізь вітер і осідлати зірку. Дівчина міцно притискалася до нього, а він обіймав її так, що вони практично зливалися в одне ціле.
Скажіть батькові з мамою, що все гаразд, сказав він. Я, я надто розігнався, я ідіот. Не зменшив швидкості перед поворотом, але нам так хотілося виїхати, так хотілося. Скажіть їм, щоб вони не засмучувалися сильно, гаразд. Скажіть їм, що ми кохали один одного, по-справжньому кохали, таким коханням, про яке всі мріють. Адже ми просто взяли і розлюбили один одного ж, правда? Скажіть їм, що ми досі кохаємо одне одного і завжди кохатимемо. Гаразд? Майк та Енн Фрейзер, шістсот двадцять два Овербрук Роуд. Передайте їм все це і передайте те саме батькам Лін, Джеральд і Кейті Беннерман, сорок один чотирнадцять Мілв'ю Стріт. І ще скажіть їм, нехай вони принесуть сюди квіти. Ну, просто тоді ми знатимемо, що вони нас почули. Добре, сказав я. Вітер то посилювався, то змінював напрямок. Я побачив за спинами закоханих вм'ятину на дереві та зламані гілки. шістсот двадцять два Овербрук Роуд та сорок один чотирнадцять Мілв'ю Стріт. Я передам їм все, сказав я. Хлопець так ніжно поцілував дівчину, що я повірив, отак, вони і справді досі кохають одне одного. Я вже стояв на розі в діловому центрі міста. На всіх світлофорах горіло зелене світло, але на дорогах не було жодної машини, бо була північ, і всі в місті вже спали. Всі, окрім маленького темноволосого хлопчика, котрий стояв на дорозі й посміхався до мене, ніби до давнього друга. Здається, я його теж впізнав, тільки ніяк не міг згадати імені. І, здається, я щось чув про ту трагедію, що сталося тут, в травні. Скажіть мамі, що мені шкода, але я більше не можу бути найголовнішим чоловіком в домі, сказав він. А ще передайте, щоб вона перестала сидіти вдома. Хай знову знайомиться, зустрічається з людьми.
Коли мене збила машина, мені було не боляче. Це був нещасний випадок. Я біг, хоч і не мав тут бігати. Скажіть мамі, що я не хочу, щоб вона опускала руки. Не хочу, щоб вона пішла за мною. Я мріяв політати літаком, але ніколи не літав. І коли це сталося, я відчув, ніби літаю. Скажіть їй, що я люблю її і хочу, щоб вона жила як раніше. Нехай знову грає в бінго, а раптом знову виграє джекпот. Мері Волдерн, сімсот сорок чотири Кларк-стріт. Тільки стукайте сильніше. Вона зазвичай сидить в дальній частині будинку і може не почути. Ну, обов'язково. сімсот сорок чотири Кларк-стріт. Я все передам. Запевнив я його. Тієї ж миті декорації знову змінилися. Я стояв в Мітной парку, де світили всі ліхтарі, а на лаві сидів сивий старий. На ньому був темний костюм та біла сорочка з тонкою чорною краваткою. Він сидів, виставивши ноги перед собою, і виглядав цілком задоволеним. Ну і ну, зітхнув він. Час така штука. Ех, боже мій, що за життя? Він глянув на мене й посміхнувся. Було життя і в мене, довірливо додав він. Скажіть Теді, що його дідусь Ніколас ніколи його не забуде. Ні за що. Він зовсім маленький і ще нічого не розуміє. Джон з Емі намагалися пояснити йому, але він ще не здатний зрозуміти. Скажіть йому, що дідусь Ніколас хоче, щоб він виріс великим та міцним, щоб навчився кидати м'яча далеко-далеко. Той футбольний м'яч, котрий я подарував йому, він знає. Скажіть йому, що я в хорошому місті, що дуже сумую і ніколи його не забуду, що все йде так, як і повинно. Ах, так, передайте ще, будь ласка, Джону та Емі, щоб зробили басейн. Теді буде радий. Джон та Емі Філіпс, двадцять п'ять шістдесят один Вайсроу Серкл. Ви все зрозуміли?
Так, двадцять п'ять шістдесят один, Вайсрой Серкл, так, зрозумів, відповів я. От і все. Вам пора додому, промовив він. Я прокинувся? Чи я прийшов додому пішки? Я повернувся звідкись здалеку? Не знаю як, але я опинився на дивані перед великим екраном. Гелловін закінчився, на годиннику було вже за сім хвилин першої ночі. Зовні знову завивав вітер, і я, зважаючи на все, вирішив вирушити спати. Тому я вимкнув телевізор і пішов нагору. По дорозі я розмірковував про свій незвичайний сон. Дивно, але я пам'ятав усі адреси і те, що і кому маю сказати. Дивно, але ще дивнішим було те, що я все ще відчував м'ятний присмак в роті. Я подумав, п'ять пальців на примарній руці і п'ять примар, з якими я зустрівся. Я заглянув до Дженні. Вона міцно спала, хоча по даху стукали краплі дощу. За звичкою я заглянув і в порожню кімнату. Потім пішов до спальні, де спала Керол. Від втоми в мене вистачило сил тільки на те, щоб зняти взуття. Керол влаштувалася поряд зі мною, зітхнула, і я теж заснув, як тільки думки про примарну руку і п'ять примар поступово зникли. Пролунав дзвінок в двері. О котрій? Рано. Було лише сьома ранку. Я встав, а Керол нетвердо сіла в ліжку і промовила. Хто б це міг бути? Не знаю, відповів я, прямуючи до дверей під чергову трель дзвінка. Але хто б це не був, сподіваюся, в нього є вагома причина. На порозі стояв худий чолов'яга трохи за тридцять, зі світлим рудуватим волоссям і повним рішучості обличчям. Ішов невеликий дощ, тому на ньому була темно-зелена куртка, тканина, яка не пропускала воду, змушуючи її накопичуватися на поверхні. Скло його окулярів теж було покрите крихітними крапельками дощу. Я відчинив двері, можливо, надто різко, і запитав: «В чому справа?» Е, перепрошую, Кріс Паркер? Так, чим зобов'язаний?
Я почув, як ззаду до мене підійшла Керол, позіхаючи і потираючи очі. Так, чудовий початок суботи, в яку ми збиралися відпочити. Е, містер Паркер, сказав чоловік. Вона просила передати, що в неї все гаразд. Вона сказала, що їй більше не боляче, і що вона хоче, щоб ви знали, як сильно вона вас любить. Вас обох. Додав він, глянувши на Керол. Що? Про що ви? Запитала Керол. Я слухав, я був вражений, але я і далі слухав. Вона сказала, що не шкодує про те, що втратила волосся. Це дурниці, так вона сказала. І ще вона хотіла передати Дженні. Вона сподівається, що Дженні отримала хорошу здобич. Що? Керол вчепилася мені в руку. В її очах стояли сльози, я обняв її і міцно притиснув до себе. Ми стали єдиним цілим, як закохані, з якими я нещодавно зустрівся. Цієї миті ми були потрібні один одному, як ніколи. Бет, наша старша дочка, покинула нас у квітні. Їй було п'ятнадцять років. Рак. Весна видалася невеселою, і рік видався не з легких. Сімейних фотографій стало менше, тому що ми втратили одного з членів нашої родини. Здається, це все. З цими словами чоловік розвернувся, спустився з ганку і попрямував до своєї машини. Але раптом забарився, обернувся і, стоячи під дощем, сказав. Ах, так, ось що. Вона сказала, що там, де вона зараз, там немає самотніх. Він сів в машину і поїхав. Я дозволив йому поїхати, так і не запитавши, чи знайшов він випадково в мішку з солодощами, котру принесли його син чи донька, дивну цукерку з запахом м'яти. Я дозволив йому поїхати, так і не запитавши, а чи не з'їв він ту цукерку і яким пальцем на ній був я. Він сів і поїхав геть.
Керол поклала голову мені на плече, вона тремтіла, бо хоча вона й не розуміла, що відбувається, вона розуміла, що ми щойно отримали повідомлення від духу, котрий цієї геловінської ночі був десь на межі між світом живих і світом мертвих. Духа, котрий не хотів нікого налякати, а хотів лише позбавити своїх близьких від болю, горя та почуття втрати нехай, хоч і лише на малу дещицю. Я чітко пам'ятав усі адреси, котрі мені дали, та всі повідомлення, котрі я мав передати. Я ніжно поцілував Керол. Ми завжди любитимемо один одного, подумав я. Потім я сказав їй, що повинен з'їздити де-не-де, це дуже важливо, і що вони з Дженні можуть поїхати зі мною, якщо захочуть. І тоді дорогою я спробую розповісти їм про те, що трапилося минулої ночі, і що це була за дивна цукерка. Я спробую пояснити їм, в чому полягає місія, котру я маю виконати. Місія серця та душі, місія милосердя, місія любові, котра не знає кордонів, п'ять різних будинків на п'ятьох різних вулицях нашого міста. Міста, де майже нічого ніколи не відбувається. Роберт Маккаммон. Дивна цукерка.